Є дуже багато ігрових студій, які мають свій специфічний стиль. Наприклад, Rockstar практикує увагу до деталей, Ubisoft славиться пустими відкритими світами з безліччю багів на релізі, а внутрішні студії Sony випускають ігри від третьої особи з можливістю ховатися в кущах. Але що стосовно дрібних, практично indie студій? Більшість з них втрачаються на фоні своїх ігор, і я не завжди пам'ятаю, яка студія робила ту чи іншу гру, якщо тільки не збираю по ній інфу для огляду. Однак є одна студія, ігри якої я впізнаю з перших кадрів. І, наприклад, знаю, що ось цю гру точно зробила японська студія Vanillaware, про яку я сьогодні вам розповім. Тому влаштовуйтесь зручніше, в ефірі Чудові ігри та їх ведучий Олександр. І почнемо, мабуть, із найголовнішого засновника компанії. Джордж Камітані – японський художник, уроджений з префектури Хіросіма, також відомий як Джоудзі Камітані, який ще з дитинства любив фільми зі спецефектами і завжди хотів пов'язати свою долю з виробництвом фільмів. Проте камеру тоді достати було важко, і він сконцентрувався на відеоіграх. Однією з перших ігор, які вплинули на його смак, стала ер пе ге The Black Onyx для ен і сі пі сі вісімдесят вісім. Наприкінці вісімдесятих він навчався в коледжі і завдяки знайомим влаштувався на півставки підрядником у компанію з виробництва ігор для Famicom та ем ес ікс. Там він малював піксельну два де графіку. Власне, отриманий досвід і допоміг йому влаштуватися у Capcom після того, як він закінчив коледж і переїхав до Осаки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Там він зміг попрацювати над такими проектами, як Saturday Night Slam Masters і Dungeons and Dragons Tower of Doom у ролі художника-дизайнера. У Capcom Камітані був підлеглим Йошикі Окамото, продюсера оригінальної Street Fighter два, а також Акіри Ясуди, керівника відділу дизайну. Саме в Capcom він розвив глибоку прихильність до два де ігор, бо остання була еталоном два де аркадних ігор, з-під крила якої вийшли такі хіти, як Darkstalkers, Alien версус. Predator, Dungeons and Dragons та інші. ді енд ді Tower of Doom став для Камітані основним проектом у Capcom і як наслідок вплинув на його подальші роботи. Жага повністю керувати ігровою розробкою змушує Камітані покинути Capcom, тому що в ній на той момент працювало дуже багато талановитих співробітників, якими він навряд чи зміг би колись керувати. Отже, він приєднався до невеликої ігрової компанії на запрошення колишнього старшого однокласника і закипіла робота над новим проектом.
Отже, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року велась розробка першої особистої гри Камітані під назвою Princess Crown. На жаль, компанія-розробник збанкрутувала, але завдяки другові Камітані з Sega, який познайомив його з Atlus, проект було врятовано, за що він досі вдячний Atlus. Остання, до речі, ще раз врятує його проект Dragon's Crown роками пізніше, але це якщо забігати наперед. Отже, Камітані продовжував роботу над Princess Crown, вже будучи у складі Atlus Kansai. Спочатку гра розроблялася як симулятор життя на кшталт симулятору виховання Princess Maker два, але тоді вся ігрова індустрія крутилася навколо джей ар пі джі ігор, і тому Камітані була задача додати до неї рольові елементи та переробити так, щоб це схвалили боси Sega. І в нього вийшло, причому гра була не тільки ар пі джі, а також мала динамічний геймплей. Тут простежувалась його любов до бітемапів, а також вже можна було помітити той самий графічний стиль, який він розробив, надихаючись художниками ще під час праці у Capcom. А також у Princess Crown була скелетна два де анімація, яка дозволяла робити два де графіку більш плавнішою, ніж при стандартному покадровому виконанні. Зараз таку техніку використовують дуже часто, особливо у різних мобільних іграх, але тоді це були перші такі спроби. Також вже тут можна було помітити одну з найголовніших фішок Камітані, і це не цицьки та дупи, а їжа. Справа в тому, що їжі він буде приділяти дуже багато уваги практично у всіх своїх наступних іграх. За його словами, це тому, що їсти одне з трьох людських бажань. І якщо хтось їсть, то він у цей час відчуває щастя, тому Камітані через свої ігри намагається передати цей вайб. На релізі Princess Crown отримала схвальні відгуки від преси, але комерційно стала провалом. Камітані сказав, що це було через те, що гра вийшла наприкінці життєвого циклу і так не дуже успішною Sega Saturn. Сюди ще можна додати фінансові збитки, які посилилися через банкрутство попереднього розробника гри. Ну і звісно два де графіка, тому що у дев'яносто сьомому році королем ігрового ринку вже було три де і мало хто цікавився два де принцесами. Цікаво, що, не дивлячись на провал, пізніше гра стала у деякому сенсі культовою, та її перевидали на PlayStation Portable у дві тисячі п'ятому та PlayStation чотири у дві тисячі двадцятому, але ви про неї скоріше всього нічого і не чули, тому що за межі Японії ці порти, як і оригінал, так ніколи й не виходили. Комерційний провал оригіналу привів до того, що сіквел, який планувався до виходу на Sega Dreamcast, був заморожений, відділ Atlus Kansai розпустили, а вся команда, включаючи Джорджа Камітані, стала у якомусь сенсі вигнанцем ігрової індустрії.
До дві тисячі першого року Камітані та тодішній програміст команди kentaro onishi жили у складних умовах. Камітані працював у Raijin та Sony Computer Entertainment позаштатним дизайнером. У період цієї фрілансерської діяльності він познайомився і потоваришував із shigatake, який у майбутньому стане художником Vanillaware. Перебиваючись непостійними заробітками, Камітані все ще хотів створити власну гру, і після Sony його найняли Enix на посаду одного з провідних розробників MMORPG Fantasy Earth The Ring of Dominion, яку пізніше перейменували на Fantasy Earth Zero. Працюючи над проектом, Камітані познайомився з Хітоші Сакімото, головою компанії Basiscape, яка у майбутньому буде створювати музику для більшості ігор Vanillaware. Також з цим проектом йому допоміг і shigatake, який виявився шанувальником Princess Crown, тому Камітані переконав його приєднатися до його проекту, а пізніше і у Vanillaware. До речі, під впливом Камітані Fantasy Earth Zero відійшов від ідеї протистояння між людьми і вампірами у бік більш традиційної фентезі ер пе ге за участю принцес. У зв'язку з цим стало у нагоді художні напрацювання і три де-моделі для скасованого продовження Princess Crown. Під час розробки Fantasy Earth Zero розрісся у розмірах, що спонукало Камітані створити окрему компанію для керування логістикою розробки. Тоді вона була відома під назвою Puraguru. Компанія складалась всього з трьох співробітників – Камітані, shigatake і програміста kentaro onishi. Офіційна дата заснування Puraguru вважається восьме лютого дві тисячі другого. Виробництво гри стало нелегким для всіх співробітників компанії. Їм довелося зіткнутися з численними проблемами, починаючи від технічних складнощів і маркетингового тиску і закінчуючи злиттям видавця проекту Enix з фірмою Squaresoft, що стався прямо під час його розробки. Зрештою, Камітані посварився з керівництвом Square Enix, заявивши, що компанія вкрала у нього проект. Puraguru усунули від роботи у дві тисячі четвертому році, після чого Square Enix передала виробництво фірмі Multiterm. Після цього з ініціативи Камітані офіс Puraguru переїхав з Токіо у Осаку. Там назва компанії була змінена на Vanillaware. Камітані обрав нову назву, натхнений незмінною популярністю смаку ванільного морозива та його бажання створювати ігри, які б досягли такої ж стабільності, що й ванільне морозиво. Згоден, дуже дивно, але ж це японці, у них своя атмосфера. У той час компанія складалась вже з п'яти людей, одним з них був Такаші Ніші, який працював з Камітані ще над Princess Crown, а також одна людина з останнього проекту, який віджав Square Enix. Пізніше до компанії приєдналися ще п'ятеро, незважаючи на те, що в той час Камітані був не дуже відомий. Команда була у зборі, нарешті Камітані отримав шанс створити власну гру. Він хотів зробити продовження або наступника Princess Crown, і Vanillaware почала розробку Odin Sphere.
І дійсно, спочатку проект розроблявся як пряме продовження Princess Crown, але згодом став духовним наступником, який включав кілька відсилань до оригінальної гри. Причина зміни полягала в тому, що початковий план продовження Princess Crown полягав у використанні три де-графіки, що трохи розбігалося з дизайном персонажів та ілюстраціями Камітані. Тут, напевно, ще треба сказати, що музику, починаючи з цієї гри та для всіх інших ігор компанії, окрім одного невеликого проекту для Nintendo D S, писав той самий Хітоші Сакімото та його компанія Basiscape. Розробка сфери Одіна була складною для такої невеликої команди. Ще були присутні апаратні труднощі з PlayStation два, так як система мала всього чотири мегабайти відеопам'яті, і це не дозволяло одночасно завантажувати багато високоякісних зображень. Це призвело до компромісів у візуальній якості, яку команда спочатку планувала для проекту. Але це було не все. Через погану репутацію, яку Princess Crown здобула в комерційному плані, і через те, що Камітані не створював нові ігри протягом кількох років, він зіткнувся з труднощами стосовно отримання фінансування. Тому йому довелося підняти старі знайомства у Atlus, яка врешті погодилась стати видавцем. І коли у дві тисячі шостому гра вже була готова, Atlus відклав її випуск до наступного року, тому що тоді якраз вийшла Persona три, продаж якої мав великий успіх. Це було зроблено, скоріш за все, щоб не конкурувати зі своїми ж продуктами. Щоб утримати компанію на плаву під час вимушеної паузи, Vanillaware вирішає розробити проект стороннього видавництва. Ще під час розробки Odin Sphere до Камітані звернувся президент Nippon Ichi Software Сохей Сінкава, який був шанувальником Princess Crown. Він надав повну творчу свободу Vanillaware, результатом якої стала стратегія у реальному часі під назвою GrimGrimoire, яка була випущена на PlayStation два у дві тисячі сьомому, за місяць до виходу вже давно готової Odin Sphere. Так, GrimGrimoire була розроблена за дуже короткий проміжок часу, за оцінками приблизно в шість місяців. Виробництво GrimGrimoire повністю виснажило кошти Vanillaware, і щоб протриматися до релізу Odin Sphere, ще під час розробки GrimGrimoire Камітані довелося залізти в борги, оформивши позику в розмірі двадцяти мільйонів єн, щоб тримати компанію на плаву. Бо Atlus, незважаючи на хороші відносини з Камітані, не хотіла фінансувати наступні проекти, поки вони не побачать, як покаже себе Odin Sphere. І ось сімнадцятого травня дві тисячі сьомого нарешті вийшла Сфера Одіна, два де сайд-скролінг ар пі джі, яка наслідувала та розвивала ідею оповідання Princess Crown. Це була одна з найкрасивіших двомірних ігор на той час. Динамічні сутички з ворогами, п'ять героїв зі своїми арками і театральний сюжет, який порівнювали з творами Шекспіра та серією книг «Пісня льоду і полум'я» Джорджа Мартіна. Так, її дуже тепло зустріли як критики, так і гравці, але саме головне те, що вона нарешті мала комерційний успіх.
Загалом на батьківщині автора гра продалася в кількості дев'яноста шість тисяч копій. Світовий реліз приніс грі ще триста тисяч проданих копій. Гра здобула плашку Greatest Hits, яку отримували ігри PlayStation з найкращими продажами. Усього до дві тисячі п'ятнадцятого було продано півмільйона копій. Продажі Odin Sphere дозволяли Камітані погасити позику, а також розподілити бонуси серед персоналу та отримати фінансування майбутніх проєктів. Успіх цієї гри буквально врятував Камітані та Vanillaware. До речі, паралельно з написанням цього тексту я потроху граю в перевидання Сфери Одіна, але про нього трохи згодом. Отже, далі Vanillaware запустила у виробництво свій наступний проект. Нова гра повинна була наслідувати ідеї все ж тієї Princess Crown з розвитком бойової системи Сфери Одіна. Гра отримала назву Muramasa the Demon Blade, концепція якої виникла ще під час розробки Odin Sphere. Цю концепцію ще у дві тисячі шостому році запропонували компанії Marvelous Entertainment для співфінансування виробництва, тому що, як ви вже знаєте, Atlus не хотів фінансувати наступні проекти Камітані, поки вони не побачать успіху Сфери Одіна. Тож над Мурамасою працював сам Камітані та п'ятнадцять людей компанії. Це було більше половини всього персоналу Vanillaware. Інші люди були зайняті в сторонньому проєкті для Nintendo D S під назвою Kumatanchi, розробку якої очолив shigatake. Це був симулятор життя, заснований на персонажі маскоті Хабанеро Тян. Це був дуже складний процес для shigatake, тому що він одночасно виступав керівником, провідним художником і аніматором. Гра вийшла у дві тисячі восьмому тільки на території Японії. Після цього shigatake висловив бажання відійти від керівництва подальшими проектами. І повертаючись до Мурамаси, у якості платформи для випуску гри вибрали Wii, оскільки її характеристики були досить близькі до характеристик PlayStation два. Це означало, що команда могла перенести свій попередній досвід, а не починати з нуля вивчати нове обладнання. Команда також намагалася додати елементи моушен керування Wii, але через класичний два D стиль практично не було потреби в їх реалізації. Wii мала більше відеопам'яті, ніж PlayStation два, і це дозволяло звести час завантаження до мінімуму завдяки попереднім підгрузкам під час ігрового процесу. Єдиною великою проблемою для програміста Kentaro Onishi було створення бойової системи, яка дозволяла переривати атаки, зберігаючи при цьому плавну анімацію. З цим, до речі, була пов'язана кумедна історія, коли інший програміст компанії видалив код Оніші, тому що той був настільки дивний, що він подумав, що це помилка, змусивши цим Оніші наново переписати код. В цілому команда була дуже віддана проекту, доклавши багато зусиль, щоб зробити його якомога краще для гравців. І вже на момент завершення роботи кошти компанії були вичерпані, а виправленням фінальних помилок займалися на аутсорсі, так як команда Vanillaware була дуже виснажена.
Якщо сфера Одіна брала натхнення у Шекспіра, то Мурамаса замість того використовувала театр кабукі та японський фольклор з міфологією. Просто геній Камітані хотів зробити Princess Crown про ніндзя. У всякому разі, це було значним переходом від попередніх ігор Vanillaware, в яких використовувалися більш західні історії та міфологія. До речі, до гри попали деякі напрацювання, які вирізали зі сфери Одіна. Наприклад, у Мурамаса з'явилася сцена з гарячими джерелами. Перший раз Muramasa the Demon Blade показали на Tokyo Game Show у дві тисячі сьомому році під назвою Обора Мурамаса Йотоуден, що перекладається як «Туманна легенда про містичний меч Мурамаси». Але після цього інформація про гру фактично припинилася, а у виданні Famitsu за квітень дві тисячі восьмого повідомляла, що розробка гри була проблемною, хоча жодних подробиць не було розкрито. І вже у дві тисячі восьмому на тому ж Tokyo Game Show гру знову показали з її фінальною назвою та анонсували реліз у дві тисячі дев'ятому році. Так ось, гра вийшла у квітні дві тисячі дев'ятого, а видавцем був той самий Marvelous Entertainment. Під час свого дебюту гра досягла другого місця у чартах продажу. Протягом першого місяця у Японії було продано двадцять дев'ять тисяч копій, а у Північній Америці тридцять п'ять тисяч. Це було значно менше, ніж остання гра студії, тому вона не принесла багато прибутку. Зрештою, Мурамаса продалася краще, ніж західний ексклюзив Wii Dead Space Extraction. У дві тисячі тринадцятому гру перевидали для PSVita під назвою Muramasa Rebirth, а також перевипустили оригінал на віртуальній консолі для Wii U у дві тисячі п'ятнадцятому році, що додало ще більше ніж сто тисяч проданих копій, майже половина з яких була у цифрі. Оригінальну гру зустріли у цілому тепло, дуже високо оцінили візуальний стиль та поглинаючу бойову систему. Плавна анімація та швидкість атак створювали неперевершений ігровий flow. Виходить, у Оніші все ж таки вийшло накодити те, що він хотів. Але цього разу історія не дуже відрізнялася, незалежно від того, за кого з двох персонажів ви грали, та не було належної кульмінації. Все ж таки сфера Одіна поставила дуже високу планку історії та оповідання. Після Мурамаси Vanillaware знову почала паралельну розробку двох ігор. Одним з них була Grand Knight History для PlayStation Portable, а другою Dragon's Crown для PlayStation три та PSVita, яка була особистим проектом для Камітані, так як це було відродження концепції сіквела Princess Crown, який Камітані хотів зробити ще з дев'яносто восьмого року. Поштовхом для Grand Knight History стало бажання Vanillaware і Marvelous Entertainment попрацювати над тайтлом для PlayStation Portable. Його дворічним виробництвом керував Томохіко Дегучі, який був дизайнером рівнів у Мурамаса. А художньою частиною займався Коїчі Маеноу, який працював дизайнером персонажів у GrimGrimoire.
Як інші тайтли Vanillaware, Grand Knight History використовувала два D графіку та фірмовий візуальний стиль, але сам геймплей був адаптований до покрокової рольової гри, значно відрізняючись від попередніх ігор компанії. Grand Knight History вийшла тільки у Японії у дві тисячі одинадцятому, тому що, працюючи над двома проектами одразу, Vanillaware, де, як ви помітили, завжди були проблеми з коштом, не знайшли фінансування на локалізацію. Але це не завадило грі добре продатися на батьківщині. Зі звіту видавця Marvelous Entertainment відомо, що було продано сто десять тисяч копій, і це було значним фактором фінансового прибутку компанії у дві тисячі одинадцятому. До речі, після успіху гри Томохіко Дегучі, керуючий розробкою Grand Knight History, залишить Vanillaware та створить свою компанію Monochrome Corporation, яка у свою чергу зробить духовного спадкоємця Grand Knight History у дві тисячі п'ятнадцятому для PlayStation чотири та PlayStation Vita під назвою Grand Kingdom, яка буде дуже схожа на фірмовий стиль Камітані. Я, до речі, до підготовки цього матеріалу вважав, що Grand Kingdom – це гра Vanillaware. І ось ми добралися до квінтесенції всіх робіт Камітані та його команди, і це Корона Дракона. Як ви вже знаєте, Камітані хотів зробити цю гру ще з дев'яносто восьмого року. Він постійно пропонував її концепт видавцям та постійно отримував відмови, бо оригінал був комерційним провалом та вбив студію, яка його зробила. Але після виходу Сфери Одіна та Мурамаси, Камітані та Vanillaware стали більш відомі, і тоді він знову взявся за старе. Спочатку гру планували для розробки на Wii, а сам ігровий процес Камітані хотів зробити як у Dungeons and Dragons Tower of Doom, над якою він колись працював у Capcom. Власне, до них він і звернувся з цією ідеєю. Capcom спочатку сподобався концепт, але потім вони відмовили на користь Monster Hunter, яка продавалася краще, ніж проекти Камітані. Однак Dragon's Crown все ж таки знайшла видавця в обличчі ю ті ві Ignition Games, яка була видавцем Мурамаси у Північній Америці. Початковою цільовою платформою для розробки був Xbox триста шістдесят, скоріш за все, щоб захопити більше світової аудиторії. Але розробляти гру почали вже для PlayStation три та PlayStation Vita, тому що однією з умов видавця було те, що гра повинна бути багатокористувальницькою, на кшталт того ж Monster Hunter Frontier G, який успішно продавався на PSVita та мав кросплей та крос-прогрес з PlayStation три. Під час розробки у дві тисячі одинадцятому ю ті ві Ignition зіткнулася з фінансовими проблемами, що змусило відмовитись від розробки і публікації Dragon's Crown. Це лишило корону дракона фінансування, і її доля була під загрозою. Щоб врятувати гру, Камітані знову звернувся до Atlus, і ті погодилися, тому що за спинами в них була успішна Odin Sphere, а новий проект був багатообіцяючим. Atlus не тільки погодилась стати видавцем, а ще й допомогла при розробці за рахунок деяких співробітників її команди, працюючої над серією Persona. І вже в другий раз врятувала розробку Камітані.
Головний програміст Vanillaware Kentaro Onishi писав, що найскладнішим для нього цього разу була розробка онлайн-складової гри. Створюючи гру, Kamitani, окрім Dungeons and Dragons Tower of Doom, надихався аркадний The Tower of Druaga, Golden Axe та The King of Dragons. Він навмисно перебільшував, коли працював з дизайном персонажів, щоб уникнути класифікації Generic Fantasy гри. Dragon's Crown на той час мали найдовший цикл розробки з усіх ігор Vanillaware. На це знадобилося чотири роки, а також бюджет у розмірі ста мільйонів єн. Команда доклала дуже багато зусиль у розробку і виснажила всі бюджети, завдяки чому Grand Knight History так і не вийшла за межами Японії, але це ви вже знаєте. Корона Дракона вийшла влітку дві тисячі тринадцятого та отримала схвальні відгуки на обох платформах. Більшість хвалила ігровий процес та ностальгічний стиль гри, деякі видання казали, що це відродження жанру beat 'em up. Але з сюжетом в неї все було не дуже добре, це й не дивно, тому що більше зусиль команда витратила на розробку бойової системи для кожного із шести персонажів. У любому випадку це не завадило продатися грі краще, ніж усі попередні проекти компанії. Через великий попит на старті навіть виник дефіцит запасів дисків та картриджів. Тільки за перший тиждень гра розійшлась тиражем в триста тисяч копій, до кінця дві тисячі тринадцятого року було продано вісімсот тисяч, а до дві тисячі сімнадцятого за межами Японії продали більш ніж один мільйон копій. Цей успіх дуже здивував Kamitani, тому напевно у дві тисячі вісімнадцятому вийшов ремастер гри для PlayStation чотири, який включав у себе всі виправлення ігрового процесу і ді ел сі, а також мав кросплей з оригінальними версіями гри. Ця версія працювала у нативному чотири кей на пі ес чотири Pro. Напевно, через це гра і отримала приставку Pro до своєї назви. Із цікавого, ще весною дві тисячі тринадцятого перед релізом оригінальної гри до дизайну чарівниці та амазонки доколупався тоді ще журналіст Kotaku Джейсон Шрайер, який приплів туди ставлення індустрії відеоігр до жінок та сексуалізацію. Але Kamitani дуже добре потролив цього ес джі дабл ю воїна ілюстрацію із зображенням трьох голих гномів на своїй сторінці у Facebook. Мовляв, Шрайеру не сподобалась чарівниця та амазонка, тому він підготовив зображення, яке йому більше сподобається. Дуже поважаю японців за те, що вони віддані своїй справі та не прогинаються під різних вічно ображених особистостей. І перед тим, як ми дійдемо до останньої на даний момент гри компанії, хотілося б ще трошки розповісти про перевидання Odin Sphere, в яке я зараз граю. Робота над Odin Sphere Leifthrasir для PlayStation три, чотири та Vita почалась наприкінці дві тисячі тринадцятого. Onishi виступив режисером ремейка, тоді як Kamitani продюсував його. І це було незвичайне перевидання, як було ж з тією ж Короною Дракона або Мурамаса. Цього разу був дуже сильно перероблений геймплей, з'явилися нові локації, вороги, боси і ще багато іншого.
Це одна з найкращих ігор Камітані і його команди, яка реально заслуговувала на таке перевидання. І якщо вам це цікаво і ви хочете повноцінний огляд цієї гри, то поставте пару лукас цьому відео та напишіть про це в коментарях. Ще під час роботи над ремастером Сфери Одіна Камітані почав розробляти концепцію наступної гри. Він же втомився від фентезі та хотів створити науково-фантастичну історію, події якої розгорталися під час його юності у вісімдесятих. Він також хотів чогось значно меншого масштабу, оскільки масштаби Корони Дракона його дуже виснажили. Повноцінна розробка почалася у дві тисячі п'ятнадцятому, коли закінчилась розробка ремастеру Odin Sphere. Видавцем став той самий Atlus. Весь період виробництва, включаючи початкову концепцію, тривав шість років. Спочатку гра розроблялась для PlayStation чотири та PSVita, а її реліз був запланований на дві тисячі вісімнадцятий рік. Але у листопаді того ж року Atlus відклав гру і скасував версію для PSVita, тому що якби агу на вулиці дві тисячі вісімнадцятий, я ні на що не натякаю, але в нас є друга більш популярна портативна платформа. Насправді це зробили через те, що на версію для Vita треба було більше часу, якого в них не було, а Vita вже, м'яко кажучи, була мертвою. Також в той же час було випущено демо під назвою thirteen Sentinels Aegis Rim Prologue, щоб гравці знали, чого очікувати від гри. На основі відгуків від демо команда розробників змогла внести зміни та доповнення до основної гри. Камітані назвав проект кульмінацією своєї роботи та навичок на той момент. Це була перша гра Vanillaware у жанрі наукової фантастики, а також яка поєднувала їх звичайний два де стиль та три де графіку. тринадцять вартових рубіж Егіди вийшла у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого на території Японії, решта світу побачила її вже восени дві тисячі двадцятого. А дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого гра вийшла й на Nintendo Switch. Після Мурамаси це друга їх гра, яка відвідала консолі від великої N. thirteen Sentinels, як і інші проекти студії, отримала загалом схвальні відгуки. Більш всього, як завжди, хвалили візуальний стиль, увагу до деталей рівня Кодзіми та сюжет і оповідання. Цього разу Vanillaware нарешті перевершила сама себе з часів Сфери Одіна і видала чудове оповідання, яке збиралося з мозаїки різних арок персонажів, які жили у різний час. І тільки неглибока реалізація елементів стратегії у реальному часі утримали гру від того, щоб вона стала найкращою грою Vanillaware на сьогоднішній день. Стосовно продажів, то спочатку вони були так собі. За перший тиждень було продано всього тридцять чотири тисячі одиниць, але далі свою роль зіграло сарафанне радіо, і до зими було продано приблизно сто тисяч. А світовий реліз додав до них ще більш ніж триста тисяч копій. У першу неділю продажів на Switch гра розійшлась двадцятисемитисячним тиражем.
У цьому році Vanillaware анонсувала випуск порту GrimGrimoire для PlayStation чотири та Switch, у якому пообіцяли поліпшення ігрового процесу, сучасну графіку, а також нову озвучку. Цілком можливо, що цією грою може займатися невелика частина команди, а Kamitani з більшістю працівників вже працює над чимось новим. Час покаже. Я вважаю, що Vanillaware зробила великий внесок в ігрову індустрію, але це більше позначилось на indie та мобільних іграх. Та сама скелетна два де анімація, яка була у Princess Crown ще у дев'яносто сьомому, стала масово використовуватися вже тільки після дві тисячі десятого у мобільних іграх та візуальних новелах, тим самим роблячи їх більш живими та цікавими. А зараз майже всі мобільні гача ігри використовують цю технологію та й візуально заманюють тим самим, чим заманював і геній Камітані. Однак, чи отримаєте ви задоволення від чергової мобільної дрочильні, це велике питання. А ось до indie ігр на П К можна й придивитися, там іноді буває щось цікаве. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то не забудьте поставити йому паралукас. А якщо ви тут вперше, то підписатися на канал і нажати на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Якщо даний формат буде мати попит, то зроблю ще щось таке. І ще раз велика подяка моїм патронам на майданчику Patreon, ось список цих шановних громадян. На цьому все, грайте тільки в чудові ігри, до нових зустрічей і слава Україні!